Природа написана математичною мовою Галілео Галілей. Nature is written in mathematical language Галілео Галілей. Математика це не про числа, рівняння, обчислення чи алгоритми. Це про розуміння. Вільям Пол Терстон Mathematics is not about numbers, equations, computations, or algorithms. It's about understanding. William Paul Thurston Занурюйтесь у будь-що досить глибоко, і ви знайдете математику. Дін Шліхтер. Go down deep enough into anything and you will find mathematics. Дін Шлихтер У математиці є краса і романтика. Це не нудне місце математичний світ. Це надзвичайне місце. Там варто провести час. Маркус Дюсотво Mathematics has beauty and romance. It's not a boring place to be, the mathematical world. It's an extraordinary place. It's worth spending times there. Marcus D Sotwell Неможливо бути математиком, не будучи в душі поетом Софія Ковалевська It is impossible to be a mathematician without being a poet in soul. Софія Ковалевська. Математика не знає раз чи географічних кордонів. Для математики культурний світ це одна країна. Девід Гілберт. Mathematics knows no races or geographic boundaries. For mathematics, the cultural world is one country. Девід Гілберт без математики нічого не вдієш. Все навколо вас – математика. Все навколо вас – цифри. Шакунтала Деві Without mathematics, there is nothing you can do. Everything around you is mathematics. Everything around you is numbers. Шакунтала Деві Математика – королева наук. Карл Фрідріх Гаус Mathematics Is the queen of the sciences, Carl Friedrich Gauss.